Казка – це народно-поетичний або писемно-літературний твір про передбачувано вигадані події чи осіб, іноді за участю фантастичних сил, який має повчальну мету. Розрізняються народні казки, традиційні та початково усні, без достеменно відомого автора, та літературні, вільнішої форми, які створюються письменниками і поширюються в друкованих виданнях. Крім того, чимало дослідників і письменників збирали народні казки та створювали на їх основі нові. З українських такими діячами є Іван Франко, Євген Гребінка, Петро Гулак-Артемовський, Михайло Максимович, Левко Боровиковський та інші. Народна казка – популярний фольклорний жанр, у якому передається з покоління в покоління мудрість народу, усе, що є вартим уваги нащадків, життєвий досвід, мрії народу, його почуття.